Кажуть, що світ жорстокий до тих, хто не вписується в його мірки, а особливо до жінки. Уяви собі, усе село сміється з тебе, називає потворою, бо твій зріст вищий, ніж у будь-якого чоловіка, бо твоє тіло не таке, як прийнято. Жоден не насмілився навіть подивитися на тебе без зневаги, і тоді всі вирішили, ти приречена на самотність. Політично коректні слова? Ні. Це правда, яку суспільство рідко озвучує вголос. А тепер уяви, що одного дня у твоєму житті з'являється чоловік, сліпий, але впевнений. Він не бачить твого зросту, не зважає на насмішки натовпу. Він чує твоє серце. І там, де інші бачили лише аномалію, він побачив жінку, гідну любові, поваги і спадщини. Пропозиція, вимовлена в корчмі при повному натовпі, перетворила глузування на мовчання. Одна фраза зламала роки принижень. Ця історія не просто про кохання, вона про кожного з нас. Про моменти, коли ми відчуваємо себе вигнанцями у власному світі, коли чужі ярлики стають нашими кайданами. Але саме тоді з'являється хтось, або навіть внутрішній голос, і каже: «Ти вартий більшого». І це змінює все. Подумай, хіба не настав час перестати жити у клітці чужих суджень? Тож залишайся зі мною. Бо в цій історії є щось, що стосується й тебе. Правда про силу, яку не бачать очі, але відчуває серце. І далі ти зрозумієш, чому цей шлюб під відкритим небом став не лише весіллям, а перемогою над усім світом. У корчмі стояв гамір, сміх змішувався з глузуванням, а важке повітря пахло квасом, борщем та дешевою горілкою. Маланка Вовк, висока майже на два метри, звикла бути чужою навіть серед своїх. Селяни шепотілися про неї. Баба Велет, не така, як усі. Та раптом двері рипнули, і до зали зайшов незнайомець у простому свиті з палицею в руках. Він був сліпий, але тримався так упевнено, ніби бачив більше за кожного тут. Григорій Нечай пройшов крізь натовп і, зупинившись перед Маланкою, промовив: «Одружишся зі мною?» І враз усе стихло. Ця мить нагадує, у житті завжди є ті, хто сміється з твоєї інакшості. Тебе можуть глузувати за твої мрії, відкрити власну пекарню, виростити виноградник чи навіть написати книжку. Люди часто сміються, бо не розуміють того, що виходить за межі їхніх уявлень. Та справжня сила у впевненості. Подумай про Петра Яцика. З простого селянина він став мільйонером у Канаді, бо не слухав тих, хто знецінював його прагнення. Сміливість Григорія виявила велич Маланки. До цієї хвилини вона могла сама вірити, що лишається тягарем для інших. Але вистачило однієї людини, яка побачила в ній не зріст і силу, а гідність.
Часто нам усім потрібен такий погляд, щоб хтось визнав у нас те, чого ми ще не готові прийняти в собі. Це наче коли мудрий наставник каже учневі «Ти готовий», навіть тоді, коли учень сумнівається. І в цьому тиші, що зависла після його слів, народилася нова історія. Те, що ще хвилину тому здавалося жартом, стало правдою перед усіма. Жінка-велетка тепер була нареченою. І саме з цієї миті відчувалося, що все село стане свідком подій, про які говоритимуть поколіннями. Корчма ще не встигла отямитися від його слів, а Григорій уже крокував до столу Маланки. Він ішов, наче знав кожен виступ дерев'яної підлоги, кожну перешкоду на своєму шляху. Люди в залі шепотіли. Як він може так упевнено йти, нічого не бачачи? Та саме це було головним. Він бачив серцем. Його палиця лише ледь торкалася підлоги, але кроки звучали впевнено, немов дзвін, що відганяє страх і сумнів. Маланка сиділа осторонь, звикла, що до неї ніхто не підходить, і ось уперше хтось ішов прямо до неї. Подумай, як часто ми самі ховаємося в кутку, не в корчмі, а в житті. Ми звикаємо, що нас не помічають на роботі, у сім'ї чи навіть серед друзів. Та варто з'явитися людині, яка не боїться зробити крок, і все змінюється. Це як у бізнесі. Більшість боїться інвестувати в нову ідею, але хтось один ризикує і відкриває шлях для інших. Саме так у дев'яностих українські фермери почали відроджувати виноградники на Одещині, тоді як усі сміялися, це не спрацює. А сьогодні їхні вина відомі в Європі. У цій сцені Григорій не просто підходить до жінки. Він ламає стіну її самотності. Він ігнорує глузування і чужі погляди, бо розуміє, чужа думка не визначає, хто ти є. Це може стати уроком для кожного. Не дозволяй іншим диктувати, де твоє місце. Пригадай, скільки разів великі особистості від Тараса Шевченка до Лесі Українки чули «Сиди тихо, не висовуйся». Якби вони послухали, хіба ми мали б їхню спадщину сьогодні? Маланка в ту мить зрозуміла, перед нею не просто чоловік, а хтось, хто бачить далі за всіх. Його впевненість була мов світильник у темній кімнаті. І навіть ті, хто щойно сміявся, почали ловити кожен його рух, бо вони відчули – зараз відбувається щось, що переверне долю не лише Маланки, а й усього села. Мовчання в корчмі тривало недовго. Раптом з-за столу біля ікони піднявся священник Самійло. Його голос гримнув, наче гроза над селом. «Вона потвора. Це ганьба для громади. Як ти смієш, чоловіче, взяти її за жінку?»
Люди завмерли, деякі перехрестилися, бо слово священника тоді було мов закон. Але Григорій не здригнувся. Він стояв рівно, наче дуб серед бурі, і лише легка усмішка з'явилася на його вустах. Це вже був не конфлікт між людьми, це був виклик системі, що роками принижувала Маланку. Григорій підняв голову і промовив рівним голосом. «Отче, ти кажеш, що знаєш, хто вона є. Але чи ти справді колись бачив її серце? Чи ти говориш від Бога, чи від власної гордині?» У залі пролунав гул. Ніхто ніколи не ставив під сумнів слова Самійла, але сліпий чоловік змусив людей засумніватися. Це нагадує нам одну річ – істина не завжди звучить голосно. Часто вона приходить у спокої, без крику, але б'є точніше за найгучніші промови. Подумай про це в сучасному світі. Скільки разів авторитети, начальники, політики, навіть родичі кажуть нам: ти не зможеш, та це не твоє, та не смій іти тим шляхом. Але хіба вони знають твій потенціал? Подібно до Григорія, варто навчитися ставити запитання: а ти справді знаєш, хто я є? Спробуй це наступного разу, коли сумніви тебе зупиняють. Або візьми книгу «Мистецтво мислити масштабно» Девіда Шварца. Вона навчить, що чужі ярлики не визначають твоє майбутнє. Самійло знову спробував перекричати, та його слова вже не мали тієї сили. Люди дивилися то на нього, то на Григорія, і в їхніх очах народжувалася підозра. Можливо, роками вони поклонялися не істині, а людині, яка вміло тримала владу. І саме ця тріщина в довірі мала стати початком великого викриття. Усе виглядало, ніби суперечка мала зайти в глухий кут, але доля мала свій план. Коли Григорій нахилився до столу, з-під його свити випав складений аркуш. Тиша зависла, а Самійло швидко підняв його, думаючи знайти доказ проти сліпця. Та щойно прочитав кілька рядків, його обличчя стало попелястим. Руки тремтіли, слова застрягли в горлі. Усі в корчмі бачили, священник, який завжди говорив упевнено, тепер стояв, наче винний школяр, застуканий на брехні. І в цю мить двері корчми з гуркотом відчинилися. До зали зайшли жандарми в темно-зелених мундирах. «Самійло Кирилюк, ви заарештовані за підробку документів про спадщину», пролунало. Люди ахнули. Ще хвилину тому він кидався словами про гріх і сором, а тепер кайдани стискали його зап'ястки. Це була сцена, яку можна порівняти з шахами. Він роками грав у свою гру, та одна несподівана комбінація – і мат.
Подумай, як часто в житті правда виявляється саме тоді, коли її вже неможливо приховати. Можливо, хтось роками маніпулює на роботі, забирає чужі заслуги, а потім випадково спливають документи, листи чи записи. Це як у бізнесі. Компанії, що здавалося непохитними, падали за день, коли відкривалася правда. Згадай історію Енрон чи наші місцеві скандали з підробленими тендерами. Одна шпарина, і вся система руйнується. Люди в корчмі не могли повірити своїм очам. Вони роками довіряли цьому чоловікові, ходили до його церкви, слухали його проповіді. А тепер він стояв принижений, із кайданами на руках. Григорій не сказав нічого зайвого, лише тихо промовив: «Ось хто насправді ховався під личиною праведності». І саме в ту хвилину натовп почав розуміти. Попереду ще чекають відкриття, які перевернуть усе їхнє життя. Коли жандарми вивели Самійла, в корчмі запанувала напружена тиша. Усі погляди звернулися до Григорія, який тримав у руках той самий аркуш. Його голос лунав спокійно, але кожне слово мало силу грому. Маланка Вовк, єдина законна спадкоємиця хутора Вовчий Яр. Люди перезирнулися, бо хутір цей був найбільшим у цілій окрузі. Земля, ліси, худоба, комори – усе належало їй. І тоді селяни зрозуміли. П'ятнадцять років вона жила в злиднях не тому, що так судилося, а тому, що Самійло ховав правду. У цю мить Маланка сиділа нерухомо, наче не вірила своїм вухам. Вона пам'ятала холодні зими, коли мусила міняти власноруч вишиті рушники на окраєць хліба. Вона згадала, як діти сміялися з неї, а дорослі казали: «У тебе нічого нема й не буде». І ось правда розкривалася. Усе те було брехнею. Це відчуття можна порівняти з тим, коли людина знаходить загублений ключ від дому, в який давно не могла потрапити. Для нас це теж урок. Іноді ми роками живемо у боргах чужих слів, дозволяючи іншим визначати, ким ми є. А правда може бути поруч, захована від нас. Це як із фінансами. Хтось думає, що багатство недосяжне, але достатньо вивчити інвестиції у фондовий ринок чи навіть у державні облігації, щоб побачити шлях відкритий. Правда завжди звільняє, навіть коли приходить пізно. Селяни дивилися на Маланку вже не так, як раніше. Тепер у їхніх очах не було глузування, лише здивування і навіть повага. Бо якщо вона спадкоємиця найбільшого хутора, то перед ними не баба Велет, а жінка, якій належить влада і земля. І це відкриття лише готувало ґрунт для ще більших откровень, які мали пролунати найближчим часом. Коли правда про спадщину вийшла на світло, селяни вже не могли мовчати. Один за одним вони виходили вперед і зізнавалися: Я бачив, як Самійло сварився з паном Вовком біля скелі. А я чув, як він хвалився, що хутір скоро буде його». І раптом пазли почали складатися в єдину картину. Маланчиного батька не просто спіткала випадкова смерть. Його скинули зі скелі, а документи підробили, щоб стерти її з роду. Це було не лише злодійство, це була змова, у якій Самійло роками тримав село в страху. Григорій вийняв з кишені ще кілька аркушів, загорнутих у стару хустину. «Ці листи писав ваш господар перед смертю», – промовив він. На пожовклому папері виднілися слова: «Якщо зі мною щось станеться, шукай правду в руках Григорія Нечая». Люди завмерли. Це вже була не просто підозра, а голос із могили, який підтверджував злочин. І тоді всі зрозуміли, незрячий мандрівник прийшов сюди не випадково. Він ніс у собі місію справедливості. Це змушує задуматися і нас. Як часто ми самі боїмося виступити проти несправедливості. Ми бачимо корупцію, брехню, зловживання, але мовчимо, бо так безпечніше. Та правда завжди знаходить провідника, якого не злякають погрози. Пригадай, як журналісти-розслідувачі в Україні ризикували життям, щоб викрити незаконні схеми. Чи як людина, що відмовляється дати хабар, стає прикладом для інших. Маленькі акти сміливості змінюють суспільство. Маланка дивилася на Григорія широко розплющеними очима. Її серце билося, бо вона усвідомлювала. Цей чоловік не просто запропонував їй шлюб. Він приніс доказ, що її батько загинув як мученик, а не як невдаха. У корчмі стало тихо, лише потріскував вогонь у печі. Усі відчули – історія тільки набирає обертів, і попереду ще більші випробування. Коли жандарми намагалися вивести Самійла з корчми, він раптово вирвався. У його руці блиснув ніж, і натовп завмер. Хтось закричав, а діти сховалися за матерів. Він кинувся вперед, намагаючись ударити, та саме тоді з місця піднялася Маланка. Її рух був миттєвим. Вона схопила його за зап'ясток так сильно, що ніж випав на підлогу і дзенькнув об дерев'яні дошки. Корчма вибухнула вигуками, бо всі побачили. Та, яку роками називали потворою, тепер рятувала їх від небезпеки. Маланка стояла, тримаючи руку Самійла, наче залізними лещатами. Він намагався вирватися, але її сила була незламною. І це був символічний момент. Роками він мав владу над нею, а тепер вона тримала його безпорадним перед усіма. Селяни дивилися і розуміли – справжня міць не в словах і не в підроблених паперах, а в силі духу і готовності захищати інших. Це нагадувало біблійний сюжет про Давида і Голіафа, але тепер Давидом була жінка. Цю сцену можна розглядати і як урок для життя. Часто ми недооцінюємо власну силу, поки не настане мить, коли треба діяти. Подумай, чи був у тебе момент, коли ти несподівано для себе зміг зробити більше, ніж думав?
Може, ти встав на захист колеги, якого ображали, або зумів відстояти свою ідею перед начальником. Це ті самі ножі, які намагаються нас поранити, але саме там відкривається наша справжня сила. Коли жандарми нарешті схопили Самійла і скували його руки, люди вже дивилися не на нього, а на Маланку. У їхніх очах було здивування, вдячність і навіть гордість. Вперше за довгі роки вона відчула, не вона загроза для села, а його захист. І ця перемога ще більше готувала її до наступного випробування, яке чекало зовсім скоро. Полум'я спалахнуло зненацька. Хтось перекинув свічку в сум'ятті, і сухі балки миттю зайнялися. Дим клубами здіймався під стелю, а люди в паніці кинулися до дверей. І тоді знову виринула постать Маланки. Її голос, гучний і впевнений, пробився крізь хаос. «Виходьте спокійно, виводьте дітей першими». Вона підхоплювала відра з водою, роздавала накази, наче справжній отаман. Селяни, які ще вчора сміялися з неї, тепер слухали кожне слово. Вона витягала на вулицю дітей, підтримувала старих, розбивала вікна, щоб вивести тих, хто задихався димом. Григорій, хоч і сліпий, теж допомагав. Його спокій і голос підтримували тих, хто втрачав силу. Це була сцена, де кожен відчув. Справжня влада проявляється не в титулі, а в умінні брати відповідальність у найважчу хвилину. Маланка стала центром цього вируючого шторму, і всі зрозуміли, тепер вона їхній справжній лідер. До ранку полум'я вщухло. Корчма була напівзруйнована, але всі залишилися живими завдяки їй. Сонце сходило над селом, фарбуючи небо рожевим і золотим, а люди стояли й дивилися на Маланку так, ніби вперше бачили її справжньою. Вони вже не бачили велетку, не бачили вигнанку, лише жінку, яка врятувала їхнє життя. Її ім'я почали вимовляти з пошаною, і навіть найзапекліші скептики схилили голови. Того ж дня селяни вирішили, весілля має відбутися зараз, під відкритим небом, щоб усі стали свідками. На зеленій леваді під ясним небом вони обвінчали Маланку і Григорія. Вона стала Маланкою Нечай, спадкоємицею хутора, захисницею села і дружиною чоловіка, який бачив її серце ще до того, як інші відкрили очі. І хоча це було наче завершення історії, у глибині сердець усі відчували, справжнє життя цих двох тільки починається. Бачиш, у чому секрет? Життя завжди перевіряє нас сміхом інших, брехнею тих, хто при владі, або вогнем, який може все знищити. Але в кожному з нас є сила, здатна змінити історію.
Маланка знайшла її в собі, коли підняла руку проти несправедливості і врятувала ціле село. А ти? Де твій момент, коли треба буде встати і сказати «досить»? Задай собі кілька простих запитань. Чи живеш ти своїм життям, чи чужими очікуваннями? Чи ти дозволяєш іншим вирішувати, хто ти є, чи вже готовий сам написати свою історію? Бо врешті-решт неважливо, чи ти великий чи малий у їхніх очах. Важливо, хто ти у власних. Уяви, що буде, якщо завтра ти зробиш крок уперед, який боявся зробити сьогодні. Якщо відкриєш бізнес, який відкладав. Якщо підеш на розмову, якої уникав. Якщо почнеш інвестувати в себе, замість чекати, що хтось дасть тобі дозвіл. Світ змінюється не тоді, коли всі аплодують, а тоді, коли ти наважуєшся діяти, навіть якщо зал сміється. А тепер скажи, чи готовий ти встати на свій шлях, так само, як Маланка? Якщо так, то підпишись на канал, натисни на дзвіночок і залишайся з нами. Бо попереду ще більше історій, які відкриють тобі очі і допоможуть знайти власну силу. І не забувай, ті, хто сміються сьогодні, завтра можуть стояти і аплодувати тобі стоячи.